Всі ми з дитинства знаємо, що викидати продукти погано, але ж залишки пюре, макаронів, хліба та інша їжа, яку ви з легкістю відправляєте у відро для сміття, можуть перетворитися в повноцінний смачний обід або вечерю. Доказ тому чотири відмінних рецепта з нашої добірки. Вершковий суп з куркою. У холодильнику є залишки вареної або смаженої курки. Всього тридцять хвилин, із них вийде дуже смачний вершковий суп. Інгредієнти можна варіювати на свій смак, наприклад, додати брокколі, цвітну капусту або цукіні. Інгредієнти: варене або смажене м'ясо курки два чашки, оливкова олія один стл, часник чотири зубчики, селера один стебло, морква три шт, картопля чотири п'ять шт, овочевий або курячий бульйон чотири ст, вода два ст, жирні вершки один два ст, сіль і перець за смаком, цибуля ріпчаста один два шт. Спосіб приготування: у великій каструлі розігріти оливкову олію на середньому вогні, обсмажити дрібно нарізану цибулю протягом п'ять-сім хвилин, додати дрібно нарізаний часник і обсмажувати тридцять секунд. Додати селеру, моркву і картоплю, нарізані невеликими шматочками овочевий бульйон і воду, збільшити вогонь, щоб суп злегка кипів, накрити каструлю кришкою і варити десять хвилин, додати м'ясо курки, нарізане соломкою і варити ще десять хвилин, додати вершки, перемішати, посолити і поперчити. Готовий суп перед подачею можна посипати свіжою зеленню. Фріттата зі спагетті. Вчорашні спагетті вже не такі смачні, як свіжоприготовані. Що робити? Приготувати з них смачну італійську запіканку. Фріттату доповніть її улюбленими інгредієнтами, сосисками, беконом, шинкою і чудовий обід або вечеря готовий. Складові: спагетті відварені двісті, яйця чотири шт, бекон або шинка сто, сир двісті п'ятдесят, оливкова олія для смаження, сіль і перець за смаком, петрушка, базилік і інша зелень пучок, цибуля ріпчаста один шт. Спосіб приготування: розігрійте сковороду з оливковою олією і обсмажте дрібно нарізану цибулю до золотистого кольору. Додайте нарізаний бекон або інше м'ясо і обсмажте протягом хвилини. Помішуючи, викладіть в сковороду спагетті і обсмажуйте. Помішуючи ще п'ять-сім хвилин, яйця добре збийте в мисці, посоліть і поперчіть. Залийте яєчною сумішю спагетті, посипте тертим сиром і зеленню, обсмажуйте фріттату протягом п'яти хвилин, потім акуратно переверніть і готуйте ще п'ять хвилин з іншого боку. Готову фріттату викладіть на блюдо, наріжте на порційні шматки і посипте свіжою зеленню. Картопляні котлети. Картопляне пюре – один з найчастіших кандидатів на викид і абсолютно марно. З нього можна приготувати запаморочливо смачні котлети з апетитною підсмаженою скоринкою. Інгредієнти: картопляне пюре чотири чашки, Цибуля ріпчаста один шт, яйце один шт, борошно один чашка, сіль і перець за смаком, рослинна олія два стл, панірувальні сухарі. Спосіб приготування: духовку розігріти до два нуль нуль ц, нагріти сковороду з рослинним маслом і обсмажити дрібно нарізану цибулю до золотистого кольору. У миску розбити яйце і злегка збити його. Додати пюре, борошно, смажену цибулю і добре перемішати до однорідності, посолити і поперчити. З картопляної маси сформувати котлети і обваляти кожну в панірувальних сухарях. Деко змастити олією і викласти на нього котлети на невеликій відстані один від одного. Запікати двадцять-двадцять п'ять хвилин. Готові котлети прикрасити свіжою зеленню і подавати зі сметаною або будь-яким іншим соусом. Шоколадна ковбаска з хліба. Ну а на десерт, зрозуміло, солодке. З черствого батона готуємо ласощі, улюблене з дитинства. Шоколадну ковбаску, інгредієнти: батон білий двісті грамів, печиво за бажанням п'ятдесят грамів, цукор один два ст, масло вершкове сто п'ятдесят, какао два ст, горіхи, родзинки за бажанням один даст. Спосіб приготування: якщо батон недостатньо сухий, підсушіть його на сковороді або в духовці, а потім подрібніть в блендері. Печиво розкришити руками на невеликі шматочки, але не в крихту. У сотейнику розтопіть вершкове масло на невеликому вогні, стежте, щоб воно не закипіло. У розтоплене масло додайте какао і цукор і перемішайте до повного розчинення. Дайте суміші трохи охолонути, викладіть подрібнені батон і печиво у велику миску. Додайте розтоплене масло, горішки і родзинки і добре перемішайте. Повинна вийти густа маса. Руками сформуйте ковбаски і кожну загорніть у фольгу або харчову плівку, помістіть у морозильну камеру до застигання. Готову ковбаску нарізати на порційні шматки і подавати. Приємного чаювання.